Президент України Володимир Зеленський призначить Ольгу Решетилову першим військовим омбудсменом України. У зверненні Зеленський повідомив, що уже підписав відповідний закон, а також указ про створення Офісу військового омбудсмена. Затверджені вже і положення про роботу цієї інституції. Я нагадаю, що правозахисницю Ольгу Решетилову президент ще наприкінці минулого року призначив на посаду уповноваженої в справах військовослужбовців. До неї відтоді надійшли тисячі звернень, але без ось цього закону, який був ухвалений і підписаний, почати повноцінну роботу Решетилова не могла. Українська компанія представила новий наземний дрон-амфібію. Розробка створена на запит спецпідрозділів зе ес у і здатна як пересуватися сушею, так і долати водні перешкоди. Робот може перевозити до п'ятисот кілограмів вантажу на собі або ж буксирувати до півтори тисячі кілограмів. Дрон має запас ходу двадцять кілометрів і розвиває швидкість десять кілометрів на годину на землі і п'ятнадцять кілометрів на годину у воді. Завдяки закритій капсулі дрон можна використовувати для медичної евакуації, захищаючи поранених від атак еф пі ві-дронів. Інженери обладнали машину гусеницями і спеціальною підвіскою, яка дозволяє їй підніматися на високі береги під кутом.